Малята, вітаю вас! До нас прийшла красуня весна. Вона нам принесла зелену травичку, ясне сонечко, перші квіти, пташки повернулись додому. Але весна принесла не тільки це. Земля прокинулась від зимового сну і вже готова для того, щоб люди почали засаджувати її житом, пшеницею та різними овочами. Як ви гадаєте, який транспорт допомагає людям зорати землю? Так, малеча, це трактор. Ось погляньте, який він. Трактор – це перший помічник на селі. Взагалі трактор великий за розміром, але цей трактор, малеча, менший. І він допомагає господарю зорати невеликий шматочок землі. І ось господар зорав землю. Земля готова, щоб її засаджували різними овочами та рослинами. Дякую вам, малеча, за увагу. До нової зустрічі, до нових знань.